Вшанувати пам'ять полеглих бійців. На фасаді ліцею №2 відкрили анотаційні дошки загиблим випускникам Ігору Довбняку та Дмитрові Скірину. Дмитро впродовж життя брав участь у шкільному гурті «Воля», грав на скрипці. Узимку торік долучився до лав Збройних сил України, служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Загинув у бою з російськими загарбниками минулого року 24 червня на Донеччині.
Дмитрик зразу відрізнявся від усіх діток. Він був завжди усміхнений, завжди щасливий, життєрадісний. Пам'ятаю, коли були якісь труднощі або ще щось, коли заходила в клас і бачила посмішку Дмитрика, зразу всі негаразди проходили і посміхалася разом з ним. Сьогодні лінійка трошки відрізняється, свято. Відрізняється. Дуже важко втрачати таких хороших дітей, наших воїнів. Вічна слава тобі, Дмитрику! Вічна слава вам, воїни! Низький уклін. Слава Україні!
Добрий, чесний і справедливий. Так говорить про ще одного загиблого випускника ліцею Ігоря Довбняка. З початком повномасштабного російського вторгнення став на захист батьківщини. Вже на службі військовий дізнався, що в нього буде ще одна дитина. Після щасливої звістки від дружини вірив, що невдовзі побачиться із маленькою донечкою. Проте ворог забрав життя героя.
Він був дуже світлою, доброю людиною, він старався всім допомагати, був чесним, хотів завжди, щоб все було, як правильно сказати, щоб було все по закону. Він старався, нікого не ображав, він був правильний такий. По собі він залишив двох прекрасних хлопчиків, синочків, старшому Владиславчикові 9 і меншому Назарчикові 5 років. І ще не дочекався він, на жаль, своєї третьої кровиночки, донечки, про яку він дуже мріяв. Він мріяв про те, що буде він заплітати їй косички. Він дуже хотів, щоб була дівчинка. Але, на жаль, війна в нас забрала його, і він не дочекався цього такого щасливого моменту.
Дмитра Скірина та Ігоря Довбняка у ліцеї добре пам'ятають. Ще школярами зростали патріотами, а коли виросли, стали захисниками цілої шкільної родини.
Школа у нас невелика. Ми з перших днів в цьому ставили собі завдання, щоб ми здружилися з сім'ями, щоб ми знали добре родини. І одну, і другу родину ми знаємо. Тим більше, що вони вчилися у нас родинами, не тільки ці хлопці, а всі і брати, і сестри, їх все це випускники нашої школи. З другого боку, я вам скажу так, в нашій школі віддавна, з перших днів стоїть питання національного виховання. Ми на уроках ставимо максимальне завдання, щоб діти виховані були в дусі патріотизму, можливо, навіть в націоналістичному дусі, можливо, в такому навіть конфронтаційному дусі, але щоб вони були мужніми і впевненими в собі українцями.
За період Великої війни загинуло понад 500 івано-франківців. Зниклими безвісти вважаються більше сотні вихідців з Івано-Франківської тергромади. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.